На мій погляд, це просто крінж крінжовий. Оці два продукти, я знаю, що це дуже велика рекламна компанія, дуже багато спортсменів, і я досі не розумію, як Девід Бекхем міг продатися, стати обличчям цього. Ну, це типу про гроші чи про що? Можливо, я не зрозуміла, бо мені не запропонували такий контракт. Можливо, якби мені запропонували такі гроші за рекламу Pepsi і Lay's, я би зараз видумала вам якусь користь, але насправді навіть якби заплатили, я би користі не придумала, тому що тут дуже велика кількість просто ароматизаторів, барвників і цукру, дуже багато цукру. Тут немає жодного вітаміну, мінералу, це їжа сміття, яку називають в Америці їжа сміття, чіпси. Плюс під час високих температур, коли обсмажують, потенційно можуть утворюватись трансжири. Я зараз не можу говорити на 100%, тому що нові алгоритми, але я таке ніколи не куплю, не купую своїм дітям, не рекомендую взагалі нікому, якщо ви хочете бути здоровими. Тому що питання в здоров'ї. Зараз знаєте, який тренд 2025 року? Це здоров'я, ефективність, проявленість. Ось це тренди. Хочете бути в тренді, будь ласка, не загубіть мене.